А що люблю я Україну за те, що край це рідний мій, за гори, ріки і рівнини і за Дніпро, що як живий, за мову гарну солов'їну, за пісню, що в серцях луна, за те, що це моя країна, яка в душі, немов струна. Де б ти не поїхав, куди би не подався, ти не забудь і завжди пам'ятай, де у дитинстві мріливого йдався, в серці завжди батьківщину плекай. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша найкраща країна, яка піднялась у Фенікс руїн Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося і її здобула звитяжна моя Україна. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Моя славетна Україна, земля незламних козаків. Блоти мужня і нетлінна на протязі значних років. Не будь ти ж де тебе значне, та цілий світ же пролунала, слівце віршова міцне. І мова наша солов'їна, завжди мною в серцях у патріоті України по всім далеким мені Серце На світі є одна країна люблю. Серце дзвони б'є, є в мене вітчизна є, бажана, як та жар птиця, Україна біловиця як дівчинка вона гожа, на ясне сонечко схожа, І характер на іскриці душа щистої криниці. тиненька Україна, я тебе кохаю. В світі кращої країни я не знаю Чорне море, степ широкий, зелені Карпати і під небом синьоким стежина до хати. Буває часом сліпну від краси. Спинусь, не тямлю, що воно за диво, У ці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе, як є, дорога, явори. усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ой ти сонечко ласкаве, світи Україні. Більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора позавчора на Дніплі, в полі, через працю, через гори здобувались волі. Рік за роком іде, рік за роком мина. Вже не раз і у власній державі ми ставали в ланцюг. І не наша вина, що були в ньому ланки і ржаві. Не для скептиків злих, не для зайд волоцюг. міцно стиснувши серце до серця, ми укотре з'єднаємо руки в ланцюг. Може, він хоч тепер не порветься. Наша славна Україна, наше щастя і наш рай, чи на світі є країна ще миліша за наш край, і в щасливі злі години ми для неї живемо. На Вкраїні для Вкраїни будемо жити і помремо. Ой, тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним, мирним небом, зеньку радіти. Прикрашати, пестувати і міста, і села. Гарну пісню заспівати для друзів веселих. Мінценосна соборна держава, Україна, колись моя, чи не медла і немре твоя слава завойована в чесних боях Мій Богдан і мінченосна софія повернулись до тебе з дні. Чи не вмерла і мре твоя мрія, як не вмерти твої слов'яно скінці? Тут нами на пісня лунає. І нині її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах, солов'ї Я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води без рідної мови, без пісні, без мами, зблідні, з земля назавжди. І кримчани, і сумчани, луганчани, і кияни кажуть донечці і сину. В нас Держава Україна, разом всі одна сім'ями, донечани й полтавчани, харків'яни й вінничани, Мелітополь, Кіцмань, Сміла. Разом ми велика сила. Всім Ферополі і Львові. Хай лунає рідне слово і Одеський, і Волинський Ми малята українські. І бажає нам здоров'я, Прикарпаття і Подніпров'я, Чернігівщина й Буковина і вся велика Україна. Дитя, ти люби мене, як я, ти засіяю в моїх очах, я люблю тебе, до нестям, я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе, до нестям. На світі є одна країна, яку бужу.